Друзі, дивіться, що до нас заїхало. Це Lacetti. Chevrolet, всіми любима, на моторі один і вісім, на механіці. Є у нас також газ. Машинка у нас дві тисячі сьомого року. Дуже класно по стану. Пробіг у нас всього сто вісімдесят вісім тисяч, є кондиціонер. Все, в принципі, в наявності, туманочки. Ось так от виглядає у нас приборна панель. Ось у нас встановлений газ, є магнітола. По коробці, по ходовці питань нема. Зроблено все, що могли зробити. Нова гума, до речі, от майже нова, там проїхала буквально тисячу кілометрів. По задньому ряду у нас також ось це чохли, під ним текстильний салончик. Позаду у нас весла, на жаль, нема склопідйомничка, тільки передні. Так, по зовнішності машинка в дуже класному стані, майже вся ціленька. Є, ну, такі дрібненькі нюансики, але це насправді незначне. Ось з цієї сторони ось у нас все відкривається, все працює, але, на жаль, механічно. Залітайте до нас, компанія «Автопарк». Даний автомобіль продається в місті Києві за адресою Сумська два А, тому будемо вас чекати. Приїжджайте.